двадцять третього березня у Гайшині голова Переяславської громади Вячеслав Саулко звітував про свою роботу та діяльність виконавчих органів влади протягом дві тисячі двадцять другого року. Також прозвітувався староста села Олександр Якуба. А присутні змогли поставити запитання міському голові. Вячеслав Саулко розповів, що загалом у селищній громаді найбільше витратили на утримання закладів освіти, будинку культури, старостату та ФАПу. Витрати на культуру склали близько трьохсот дев'яноста дев'яти тисяч гривень. У дві тисячі двадцять другому році на утримання Гайшинського ен ве о з місцевого бюджету витратили два мільйони вісімсот тридцять одну тисячу чотириста гривень, зокрема на облаштування та ремонт сховища сто сорок тисяч гривень. Загалом доходів від старостинського округу сіл Гайшин, Чирське, Гребля до місцевого бюджету за минулий рік надійшло шість мільйонів сімсот тисяч гривень. На його утримання витратили сім мільйонів дев'ятсот тридцять сім гривень. Староста селищної громади Олександр Якуба розповів, що дві тисячі двадцять другий рік розпочався з побудови блокпостів, підготовки інфраструктури та налагодження логістичних маршрутів для продуктивного забезпечення населених пунктів.
Провели захист та затвердження генеральних трьох планів населених пунктів. Постійно викошували парки, вигони, території загального користування. Але, на мою думку, фундаментальним питанням, яке було в двадцять другому році, це стало перехід нашої церкви апостола Іоанна Богослова до лона Матері Єдиної помісної автокефальної церкви України, Православної церкви України.
Староста додав, що розпочали реконструкцію автобусної зупинки, хоча вона і не перебуває на місцевому балансі, проте, виходячи з критичного стану, її вирішили реконструювати. Житель села Гайшин Микола Ніколайчук звернувся до міського голови з питанням, коли доробиться дорога на вулиці Київській у селі Чирське та про вивіз сміття.
Якщо він вивозить і подає нам послугу, в нього є переробка, в нього є відбір сміття по, ну, по найменуванню, і в нього є полігон. Чого ви кожного людину кажете, що він повинен? От ви кажете, ми вдома в себе місяць збираємо е, е, ну, сміття. Навіщо нам це? Поставте баки або стройте площадку по збору сміття.
Вячеслав Саулко відповів, що оскільки видатки у старостинському окрузі перевищують податки, то грошей, за які будуть робити ці дороги, немає.
За мусорні баки ми сприймаємо як зауваження, і це є дійсно слушна пропозиція. Керівництво наше, керівник нашого підприємства, яке вивозить це все сміття, він має відповідне доручення для того, щоб врегулювати це питання, щоб по селу поставити додаткові відповідні мусорні баки, якщо людям не вигодно там виносити певні кульки, що вони вивозили, нема питань. Тому в певних частинах міста будуть стояти мусорні баки, але це знову ж таки не знімає питання того, що всі повинні заключити договори і сплачувати податки за вивезення цього сміття.
Юрій Бобровнік, депутат Бориспільської районної ради, зазначив, що помітив певну фінансову несправедливість щодо сіл і що в Гайшині це найбільш виразно видно.
От у двадцятому році від-, об'єдналися в одну громаду, із Гайшинської сільської ради в міський бюджет прийшло сім мільйонів у двадцять перший рік. У двадцять першому році, е, приблизно таку ж саму суму платники податків заплатили в міський бюджет. У двадцять першому році, якщо мені не зраджує пам'ять, фактично десь там до трьох мільйонів гривень було витрачено там на комунальні послуги і на триста тисяч там, мабуть, позаміняли освітлення, лампи і так далі. Тобто різниця чотирнадцять мільйонів у двадцять першому році від платників податків Гайшина зайшло, десь там приблизно, ну, три з половиною мільйони отримали, так? У двадцять другому році, двадцять другому році сім мільйонів приблизно теж гайшинські платники податків заплатили, е, в міський бюджет. Плюс, е, в двадцять другому році в Гайшині з'явився один підрозділ, де дуже працює багато хлопців і отримують, е, на той момент непогані зарплати, як для мі-, ну, як для села. Да? І якби в середньому, я так розумію, що приблизно десь чотири мільйони в місяць вони сплачували теж податки в міське, міський бюджет. Але в двадцять другому році ні Чильський, ні Гайшин, е, з вашого звіту, як зрозумів, отримало приблизно на там чотири з копійками мільйони гривень. Тоді як орієнтовно податків зайшло, е, орієнтовно приблизно, да, тридцять плюс-мінус мільйонів. Тобто спред різниці став ще більшим. У двадцять третьому році скільки мільйонів села Гайшин, Чильський, Гребля отримують з міського бюджету з частини тих плат-, податків, які вони сплатили? Це будуть тільки виплачена оплата комунальних послуг, чи дійсно відбуватимуться якісь події, які побачать люди. Тому що люди обурюються чому? Вони чують про мільйони, а результатів цих мільйонів на селі не бачать.
Вячеслав Саулко відповів, що це брехливі та неправдиві звинувачення.
Ви тільки що щойно апелювали певними цифрами, певними мільйонами, про яких ви абсолютно не володієте і не проінформовані. Ви сьогодні заводите в оману усю громаду і міську раду.
Ви не є працівником міської ради. Ви не знаєте, не володієте інформацією про будь-які доходи і видатки. Ви не писали жодного звернення, куди і скільки пішло коштів. Тому в мене немає ніяких підстав вам давати зараз відповідь на ваші брехливі, неправдиві звинувачення, які ви щойно зараз сказали.
Ольга Огієвич, заступниця міського голови з економічних питань, зазначила, що ці цифри – це суто доходи двадцяти шести сільськогосподарських підприємств і восьми промислових.
Ми об'єдналися три роки тому не для того, щоб зараз ділитися, ви розумієте? Облік усіх податків іде на ок- на один рахунок, ну тобто по кожному виду податків в нас відкритий в казначействі один рахунок, і там не видно, чи це е, податки сплачені за жителя Гайшина, чи це сплачені податки за жителя іншого села чи міста, розумієте?
Олеся Кононенко, жителька села Гайшин, звернулася до міського голови з таким питанням.
Айболіт, ветлічебниця Айболіт. Їдемо і одного дня, їде машина, загружена з Айболіта, повертає. Ну, чоловіком балакає, куди ж поверне вона? Їде всі прекрасно на мусор, на Гайшин. Ми з чоловіком поїхали. Добрий день, добрий день. Хто ви такі? Мовчки. Чоловік прекрасно знає вашу машину. Загружена мусор повикидали, і я должна заклада-, заключати договір. За що я буду платити? Куди ці гроші? Отому дядьку, вибачте, а ви куди ваш син мусор викидає? У вас договір заключений?
Але на це запитання Вячеслав Саулко не дав відповіді, але пообіцяв, що сміттєзвалища в селі закриють. Михайло Видолоб, житель села Гайшин, поставив кілька запитань міському голові. Чому міська рада виділяє півмільйона на висвітлення у ЗМІ своєї діяльності, але на інше коштів немає? Чому старост села змушують ходити по місцевих підприємствах за допомогою і чому ще немає жодного маршрута до музею «Просто неба»? Вячеслав Саулко спростував інформацію щодо приватного місцевого ЗМІ та приватних підприємств. Зазначив, що у цьому році вже спланували і виділяють кошти, щоб зробити бетонну дорогу від центру міста до музею.
Хочу наголосити, що в нас усі засоби масові е, інформаційні, так, вони знаходяться і отримують відповідну акредитацію. І зараз, як ви бачите тут, які навіть освітлюється все, не є тільки один Прослав, який, е, вибачте, висвітлює е, всю роботу громаді, в тому числі Гайшинської громади. Хочу вам наголосити, що той же самий Прослав – це є акредитована, ну будемо говорити, Служба чи інформаційне агентство, яке висвітлює роботу всієї громади. Рішення по акредитації, по їхній діяльності і по фінансуванню приймаю не я як міський голова, приймають депутати, затверджують бюджет, згідно укладають відповідні договори і згідно цих податків чи договорів оплачуються всі відповідні їхні витрати, видатки. Ви зараз не наголошуєте інші, я не знаю чому, але вони є. І при умові, якщо заключені договори, виконуються роботи, їм також оплачується за все.